Всім доброго дня! Сьогодні я покажу, як я проточив задній диск, не знімаючи його з автомобіля. Для цього я використав дерев'яний брусок, який просверлив по отворам болтів, що тримають автомобільне колесо, і по центру поставив болт з гайкою, який зажав шуруповерт. Можна чистити двома дрелями, але одному незручно. Можна було б використати болгарку, але потрібно другу людину, щоб працювали в цей час болгаркою. Тому прийшлося використовувати підручні речі. Обов'язково дотримуйтесь техніки безпеки, тому що можуть вирватися дрель, якось в мене тут на відео. Спочатку я використовував точильний камінь для грубого зняття, а потім вже доточував, дочищав наждачкою. На все це пішло на одну сторону десь двадцять хвилин. Ось такий результат ми маємо. З внутрішньої сторони потрібно перевернути диск та закріпити двома болтами, двома гайками, вибачаюсь.
Дерев'яшка в мене відразу не влазила між болтами, то прийшлося її трошки допрацювати. І така сама процедура, як і спочатку. Спочатку заточним каменем, а потім наждачкою. Також зсередини вичистив окалину в диску, приклеїв наждачну бумагу до тормозної колодки, але мені не сподобалось, тому продовжую чистити просто наждачною бумагою. Наждачка зерно вісімдесят чи шістдесят, вже не пам'ятаю. Кому сподобалось дане відео, поставте лайк та підписуйтесь на канал. Всім до побачення, гарного дня!